Службою безпеки і НАБУ. Є інформація, що про заплановане затримання Міндіча і проведення у нього обшуків його завчасно міг попередити сам директор НАБУ Семен Кривонос. Ось це те, що заслуговує на, висо- на велику увагу і внутрішнє розслідування. Мені важко повірити в це, але таку версію я не відкидаю. Її необхідно перевірити, оскільки вона має певне підтвердження. Як стверджують джерела в соціальних мережах, Кривонос створив у НАБУ так зване офісне крило, яке прикриває офіс Зеленського і демонстративно займається піаром на затримання корупціонерів середньої ланки. Згадайте, як Кривонос бігав на доповіді до Зеленського та інформував його про дільні справи, а також погоджував свої дії з головою Служби безпеки Малюком, бридко було дивитися. НАБУ мало виставити спеціальні індекси для затримання особи на контроль. Наприклад, індекс В або індекс